Що дефіцит, він дуже легко розвивається. І це є доказом того, чому людям так складно змінити своє мислення, бо їхній мозок просто майже весь час зайнятим тим, щоб боротися за ті ресурси, які, як вони вірять, їх недостатньо. Хоча б на декілька хвилин відчути себе щасливішими, впевненішими, наповненими. Коли людина відчуває нестачу у чомусь. Нестачу будь-чого – грошей, краси, часу, уваги. Це означає, що вона буде постійно думати якраз про от цю нестачу грошей. І це дуже сильно заважає їй взагалі побачити, що є якісь інші можливості в її житті. Її ай к'ю може знизитися на тринадцять-чотирнадцять пунктів. І це створює коло, в якому людина постійно крутиться, так, якісь вирішує, якісь, здається, нагальні проблеми, так багато всього робить, але реальну проблему ніяким чином не вирішує. І які емоції можуть бути у нас? Страх, відчай, напруга, конкуренція, важко, складно, смуток.